Зустрічайте Еллу. Завдяки невдалому магічному подарунку вона змушена бути найслухнянішою дівчиною в королівстві.
Знай, що ти дурна і не знаєш, про що говориш.
Я дурна і не знаю, про що говорю. Мені дуже потрібно знайти мою хрещену матір і змусити її зняти прокляття.
І зараз вона на шляху до своєї свободи. Елла зустріла принца з фан-клубом. Але вона ніколи не думала, що закохається.
Я думаю, ти станеш чудовим королем.
І вона навіть не здогадувалась, що їй доведеться рятувати королівство.
Викиньте цю корону!
Щоденники принцеси Енн Хетовей. Зачарована Елла.